Друзі, всім привіт! На вихідних не знімала влог, тому що в Аліканте були дощі. Взагалі тут це рідко, та на цих вихідних просто 2 дні були дощі. Ми ніде не були, просто знаходились вдома з Алісою. Сьогодні понеділок. Сьогодні я отримала пакуночок з AliExpress. Покажу вам історію невдалих покупок на AliExpress. <laughs> І сьогодні була в бібліотеці українській, в українському домі, показувала вам на початку кадри. Хочу показати, що я взяла. Я взяла «Тигролови» Івана Багряного. Книга Можливо, хтось читав, напишіть, чи сподобалась вона вам. Мене зацікавило просто, опис цієї книги зацікавив, хочу почитати. І потім вже в кінці я звернула увагу ось на цю книгу. Називається вона «Історія впертого чоловіка» Олександр Терен. Це історія чоловіка, життя якого 24 лютого 22 року перевернулося. Він не тримав зброю раніше в руках, але пішов захищати незалежність України. Свячую цю книгу всім загиблим за Україну. Хочу почитати. Мені дуже цікаво, цей чоловік, захопливий автобіографічний роман Олександра Будька на позивний Терен, командира взводу 49-го окремого стрілецького батальйону Карпатської Січі, який втратив обидві ноги під час харківського контрнаступу. Мені здається, що була якась, можливо, презентація, тому що я дивлюсь, ну, саме в Аліканте, а може просто це хтось передав до бібліотеки. Від автора «Слава Україні! Героям слава! Почитаю, потім трішки скажу, напевно, вам про цю книгу, якщо зможу дочитати, бо я думаю, що це важка буде книга. Важка, і взагалі я щось таке обрала. Бачите, що ця дві таких, напевно, книги важких. Тут також персонажі роману Григорій Многогрішний, політичний в'язень, який утік з етапного спецпотяга і опинився сам на сам із тайгою. Наталка Сірко, дівчина з української родини мисливців, що живуть відлюдниками у тайзі і ловлять тигрів живцем. І майор НКВС, професійний людолов, що вирушає на пошуки втікача. Ось такий вибір сьогодні. Почитаю, потім вам трішки слів скажу. Ну, кому цікаво. Далі наші покупки з AliExpress. Це для Аліси лапка, дуже популярна, всі її хочуть. Цього разу вона трішки менша за розміром, бо ми вже там замовляли, але вона була більша. Ось така, не знаю, кому цікаво, прикріплю ось тут, ну, артикул або продавця. Коротше, фотографію з того сайту з AliExpress, де ми купували, скільки коштує. Така лапка. Це зараз прийшло, просто там у нас ще є замовлення, але поки що не все доставлено. Ось такі оці силіконові іграшки, чи як їх назвати, ось такі штучки. Алісі дуже подобається це все жмякати, воно таке м'яке і недовго играюче. <laughs> Воно рветься і потім потрібно купувати нове. Такі штучки і невдала покупка. Я замовляла поролон на ось цей мікрофон свій.
Я поміряла ось цей розмір, ну, діаметр саме цієї штучки, мікрофона, і думаю, замовлю я собі поролон. Взагалі на сайті 2, 4, 6, 8, 10 штучок. Мені здавалося, що там 5 було написано і буде. Коротше, їх тут 10, і вони ось такі. Вони дуже великі. Хоча ось цей розмір, ну, співпадав з оцим, але воно, подивіться, <laughs> воно не тримається. Треба менше. Коротше, що я хочу сказати? У мене тепер є 10 поролонових оцих штучок, і вони мені не потрібні, вони мені не підходять. Я не знаю, що можна таке зробити, щоб вони підійшли. Я вже думала, чи обрізати, що з ним зробити, коротше, щоб воно сюди підійшло. Нічого, напевно. А я не хочу більше замовляти, тому що я знаю, що я знову ж таки не вгадаю з цими розмірами. Така історія. Така історія. Оце з цими книжками. Чого я взагалі їх взяла? Я розумію, що в мене недостатній словарний запас мовний. Мені хочеться підвищити рівень української мови моєї, і тому я взяла книжки, щоб їх читати. Я читаю зараз онлайн книгу про сторітелінг, це про, ну, взагалі проведення соцмереж українською мовою. Мені подобається. Сама книга мені подобається, але читати онлайн я не дуже люблю, тому що повідомлення якесь прийшло, я відволікаюся, я починаю переключатися, перемикатися між, ну, програмами і все, я забуваю, що я там читала. А хочеться просто сісти ввечері вже перед тим, як лягати спати, не втикати в телефон, буду казати, <laughs> як є реально, а почитати якусь книжку. Я люблю дуже, коли вона є фізична книжка і можна відкрити її, почитати, повернутися до якихось сторінок, перечитати. Ну, таке мені дуже подобається.
Аліса, привіт! Дивіться, які у Аліси тут іграшки. Типу сквіш, зроблений власними руками, своїми руками власними. Аліса, в мене також для тебе є сюрприз.
Какой? На Хэллоуин?
Ні.
Она пришла?
Так.
Ласковая.
Я думала, що вона буде трішки більшою. Чи ти таку її очікувала?
Да не, я думала, немножко больше.
І ще ось це.
<laughs> Що сьогодні було в школі? Як екзамен?
А, сегодня экзамен, как его? Короче, там ничего лексемы не было, только одно задание.
Одно задання?
Ну, лексема только там было одно задание. Ну, одно задание с лексемой и все.
Ну, не складно було?
Не.
Не складно? Так, мене видно?
Не. А, нет. А ну. Да.
Видно?
Ну,
Ну і що?
и, как его, еще мы делали этих призраков, и там это, нам включали песню «Чумая качула качула».
Зрозуміло. Зачекай, так ти написала той екзамен?
Да.
Нормально, все, добре. Чи немає ще відповіді, на скільки балів ти написала? Чи балів немає?
Ну, не, ну там они типа потом ставят когда. А так я просто там что-то сделала, ну что-то на рандом все сделала.
На рандом, зрозуміло. Так, ми йдемо зараз в Меркадону. Треба щось приготувати поїсти на вечерю. Вчора в нас була картопля з маслом і філе курки. Сьогодні хочеться щось інше. Все. Тільки це прийшло, хом'яка ще немає. Хом'як йде Кореос. І на Кореос написав, що мене не було вдома, тому не доставили посилку. Треба чекати.
А когда сколько еще чекать?
Ну, завтра, напевно, ще раз принесуть. Може, мене знову ж таки не буде вдома, не знаю ще.
Так давай я просто завтра с дома.
<laughs> Ні, треба ходити в школу, сонечко моє. Там ще дітки залишилися. А чому ти до п'ятої не залишилась?
Потому что Аня и Соня не остались.
Аня і Соня не залишились. Ну, доця, треба залишитись.
Смотри, какой маленький.
Знаєш, мені також ось цей більше сподобався. Ось цей такий чудик я показувала сьогодні там у відео. Бо там інші
А когда они это принесли?
такі примітивні, досить прості. Коли принесли десь о 10 ранку, мене не було вдома, наш сусід, дякую йому, що він забрав посилочку нашу. Ось так.
А чё он тогда не забрал хомяка?
Тут <laughs> хом'як, тому що іншою компанією йде. Інші повинні її прислати. Це екоскутінг якийсь, а Кореос ну, тільки хом'яка Кореос везе. Тут ремонти. Дуже багато будинків побудували в цьому районі. Це ще тільки початок.
Мам, смотри,
Павук. Так, дуже швидко показую ціни на рибку. Круча 7,95. Мерлуза дель Кабо, щось схоже на хек, 9,95. Може, це вона і є. Любіна 8,25, Дорада 8,75. Сальмон. Сальмон, якщо брати кіло, то 10,95, якщо менше кіла, то 20,75. Лангустіни вже варені 10,95. Так, і що сепія 14,95. Ну, ви все бачите на відео, в принципі. Це в магазині Меркадона. Так, ходімо далі, не знаю, що будемо готувати.
Не, это магазин Карифур.
<laughs> Ні, це Меркадона. Що будемо готувати? Ми взяли тільки водичку, Аліса п'є тільки безою. Така дівчинка противна. <laughs> Та я сміюсь, я жартую. Все це жарти. Доводиться швиденько розмовляти, тому що на задньому фоні музика, музика. Ціни на яйця. 2,24, 12 штучок. Елька. Напевно, середні, типу М204. Ні, яйця в нас є, то ми просто поки тут йдемо, показую ціни. Так, далі немає, напевно, що такого вам показувати. І тут музика зараз буде. Я приготувала курочку і у нас тут рис. Алісі захотілося рис, а мені все одно, що їсти, я все люблю. І зробила ось такий салат, просто огірки і помідори. Так, сьогодні дуже коротенький влог, просто щоб ви не забували, як ми виглядаємо і знали, що у нас все добре. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.